Я вас попрошу зараз прорекламувати роботу в поліції. Що в ній доброго?
Я не скажу, що робота легка, але все ж, ну, типу, заробітня плата складає порядку 30 тисяч гривень.
Це зі старту.
Да, зі старту, ну, 18 500 плюс 10 премія, де-факто.
Угу.
Ну, я не скажу, що скрізь по Луцьку можна таку вільну зарплату отримати з можливістю бути державним, якби, службовцем, отримати всі соціальні гарантії в плані лікування, в плані страхування, в плані придбання житла того самого, там під ЄОселю, це є можливість самих тих поліцейських, в плані відпустки гарантованої державою 30-денною, там, інших соціальних гарантій кар'єрного росту, починаючи там, якщо є в бійця вища освіта, який приходить до нас, і в нас є вільне місце під це, ми йому даємо офіцера відразу.
Угу.
Це перше. Друге, це колектив. Забезпечення максимальне, зарплата вчасно приходить, форму видають, машину заправляють, ремонтують. Ну, дуже працює. З мінусів, те, що я і говорив, що <laughs> багато, великий надто спектр зараз покладений на роботу поліцейських. От, ну, максимально весь там від погано працюючого лічильника, на який телефонує бабуся і хоче побачити поліцейських, і до якихось там найденого трупа чи ще якихось речей.
Я отак навіть буває.